Відкриваємо збір на операцію для воїна роти вогневої підтримки Копієвського Ростислава дві тисячі другого року народження. п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року під час боїв на Покровському напрямку Ростислав зазнав поранення внаслідок підриву F P V-дрона. Слух різко погіршився на обидва вуха. Ліве вухо відновилось самостійно, праве було проопероване, але безуспішно. Наступна операція запланована на тридцяте серпня. Ми разом з фондом «Півник» збираємо кошти на лікування. Збір проходить через банку Монобанка. Це збір-розіграш. Серед усіх, хто задонатить від ста гривень, ми розіграємо символ незламності – півника Васильківської майоліки. Кожен внесок – ще один шанс на виграш і ще один крок до відновлення слуху для Ростислава. Долучайтеся до збору на операцію. Разом допоможемо нашому захисникові знов почути цей світ.